Доброго дня! Вітаю вас, нескорені. На сьогоднішній день хотів би вам представити дві одинички, дві A T A Arms. Це A T A Arms Neo дванадцять лімітована версія та A T A Arms Neo X. Чим вони цікавенькі? Давно ми з вами не говорили про звичайнісіньку мисливську зброю. A T A Neo дванадцять лімітована версія. Якщо уважненько подивитися сюди, там де зазначений номер рушнички, ми будемо бачити, що це двісті сорокова рушниця з півтори тисячі, які були випущені взагалі. Тобто півтори тисячі саме цієї модельки було випущено. Вартість цієї рушниці, звісно, буде дорожча, ніж звичайнісінької рядової, але, повірте, тут не дарма там ціна та накручена. Окрім того, що вона лімітована, до неї приклали рученятка, вона набагато плавніше, м'якше працює. Тут збільшені органи керування по збросу затворної затримочки. Тут у нас цікаво зроблена насічка на дереві, портований стволик і виносний подовжений чок. Доволі цікава версія буде рушниці. Якщо є бажання, можете зайти, подивитися, покрутити в руках, подивимося, розкажемо, подивитись на її комплектацію. Наступна одиничка – це Neo X. Neo X – це вже фактично та ж сама Neo дванадцять, тільки вона більш вдосконалена і має такий невеличкий напрямок уже до спорту. Що вони тут змінили? Вони е, змінили гайку, яка утримує вам стволик та цівку, і у вас є тепер можливість поставити подовжувач магазину. Так само зовнішні чоки подовжені, продубльована мушка, яка допомагає вам більш точно вицілити саме напрямок пострілу, збільшені органи керування. Тут у нас вже йдуть отвори, ми можемо встановити сюди додаткову планку для встановлення туди прицільних засобів, це хто бажає. Збільшене вікно для, для спорядження. Видозмінили е, цівку та приклад. Тобто, якщо уважно придивитися, хто більш-менш якби орієнтується саме в продукції A T A, то тут легко помітити, що саме цівка та приклад, вони запозичені від попередньої версії. Е, називається вона A T A Venza. То йде газовідвідна система, тут інерційна система. Тобто, взявши до рук, ви відчуєте відразу, що вона різниця трішки і по хвату, і по вкладці від Neo дванадцять. Neo X моделька представлена у нас з довжиною стволу, ствола сімдесят один та сімдесят шість сантиметрів. В природі вони існують з довжиною ствола шістдесят один, шістдесят шість.
сімдесят один, сімдесят шість і, і все, мабуть. Так само очікуємо на поставку подовжувачів магазину для цієї рушниці, для того, щоб можна було її використовувати не тільки в полюванні, але й в спорті. Обидві рушнички у нас представлені в дванадцятому калібрі, тобто вони використ-, можуть використовувати патрони як дванадцять на сімдесят, так і дванадцять на сімдесят шість. Тобто це вже питання суто до власника рушнички, тобто в які боєприпаси йому більш до вподоби. Також ми очікуємо поставку ще деяких асорт-, ще деяких одиниць зброї фірми ATA Arms. Ви можете завітати до нас в мисливський магазин «Арсенал» і передивитися все, що мо-, все, що у нас є доступне. Це як напівавтоматична зброя, так і двоствольна зброя. Це ми також будуть представлені і двоствольні спортивні рушнички з довжиною ствола сімдесят шість вісімдесят один сантиметр. Цікаві модельки. Хто хоче себе спробувати у спорті, в компакт-спортингу, будь ласка, завітайте, покажемо, розкажемо і спробуємо допомогти вам вибрати саме ту рушницю, яка вам буде до вподоби. На цьому буду закон-, закінчувати наш короткий екскурс по зброї ATA Arms, по цих двох, е, рушничках, які, на мій погляд, доволі дуже цікаві. І той, хто хоче дійсно отримати надійну рушницю, з якою можна в-, і полювати, і займатися спортом, будь ласка, будемо раді вас бачити. На все добре, до побачення.